Доброго дня! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Сьогодні таке питання, а що вас очікує найближчим часом? Як завжди, три позиції. Це для Інстаграм, попробую слити, не знаю. Останнім часом не виходить чомусь. Так, перша позиція. Я подивлюсь, там вам видно чи ні. Ану, ану. Ану. Видно? Синя, ага, сині карти, погано видно. Так, друга позиція. По дві сьогодні щось, не знаю. Так потрібно, значить. По дві зразу карти виходить. І третя позиція. Що вас очікує найближчим часом? Дивимося. Так. І фігурки ставлю. Оцей камінчик перша позиція. Видно? Так, черепаха сьогодні друга позиція. І дзвіночок третя позиція. Швиденько загадуйте, довго не чекаємо. Швиденько. Перша позиція, дивимося, що тут. Ці отставляємо, поїхали. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну, найближчим часом вас очікує розчарування. Розчарування тим, що е, в оце, оцей трикутник, да, в якому ви знаходитеся, він вас розчаровує. Вам хочеться вже щастя, хочеться гарних емоцій, хочеться відчувати себе з крилами, а ви тут відчуваєте, що крила вам обрізали. І що? Угу. Та вам набридли ці ігри, хочеться вже, знаєте як, силу примінити свою, волевое рішення. Ну, неважливо тут, чоловік чи жінка, але хочеться покинути це все і отойти в сторону. Це був камінчик. Друга позиція, черепаха. Дивимося, що очікує. Угу. Ух ти, клас! Ну, я вас вітаю. Тут таке, знаєте як, наслаждення, то, що нічого не роблю, получаю від цього задоволення, получаю прибыль в своїй сім'ї, в своєму а, домі, спілкуванні з рідними. Е, Ну, тут дуже хороші карти. Вітаю вас. Це була черепаха. Спокойствие, равновесие, щастя від того, що нічого такого, знаєте, екстраординарного не відбувається. Тепер третя позиція. Дивимося. Це дзвіночок. Третя позиція. Угу. Ух ти, ё-моё. Ого. А тут у вас іде попередження. Вам прийшло попередження, тому що ваші препятствия, які вас очікують у цим найближчим часом, це е, связь з дьяволом. Цей зв'язок ні до чого хорошого не приведе. І вас предупреждають, щоб ви знали, що це означає, що за предупреждение. Що ви розстанетесь. Угу. Да. А, розстанетесь. Тут е, е, почуття, тут ерос, то есть любовні отношения. Якщо не розстанетесь, то буде ще гірше, вам кажуть. Тому що ваші препятствия по житті із-за цього. Добре, дякую, пока-пока. Удачі.